Вітаю всіх на Золотому. Хочу перш за все скористатися випадком та подякувати Маріель Славській за те, що колись сім років тому, коли я вперше з'явилася на телебаченні, прийшовши сюди зовсім з іншої сфери, а якщо конкретніше, з банківського середовища, пройшла кастинг та почала працювати тележурналістом на Золотому каналі. Саме вона виступила моїм наставником і допомогла відкрити в мені потенціал, навчивши роботі в кадрі, із суфлером, зі знімальною групою, інтерв'ю, синхроном, правильності складання сценаріїв, монтажного плану, а також відстеження монтажу відзнятого матеріалу до готового сюжету. Щиро тобі, Маріель, дякую. Нагадую, що кожна людина повинна усвідомити, що її краса та її здоров'я тільки в її власних руках, а задача програми «Краса та здоров'я» максимально вам у цьому допомогти.